Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив Олександр Ковленко сьогодні разом із нами. Пане Олександр, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава вітаю, пане Олександре. Ніхто не хоче з нами ділитися інформацією з приводу літаків, які в безвісті зникли буквально вчора в районі Азовського моря. Я нагадаю, що там мова йде і, зокрема, про а 50 Не те, щоб українська сторона прям записувала собі це в здобутки. Ми досі не знаємо, чи це знищили наші сили оборони, чи, от як каже Павло Рольник, який провів. І розслідування. Ну і, і я і я бачу в пабліках. Пишуть, що ймовірно, це Friendly Fire, їхня протиповітряна оборона спрацювала нам все одно, але хочеться зрозуміти, так що з ними з цими літаками: мінус чи не мінус? Як ви гадаєте, Friendly Fire? Ну що тут скажеш? Русські убивають русських, що у цьому поганого. Нічого. Ні, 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 ми аплодуємо. Так, ну, скажімо так, хотілося б все ж таки якихось офіційних повідомлень від вповноважених осіб, які мають. Відповідні повноваження робити такі заяви. Щодо А-50 та Іл-22. Ці літаки вони відповідають за дальню радіолокаційну розвідку, спостереження, а також за стабільність зв'язку між військами. Особливо ІЛ-22П за це відповідається його основний функціонал. Вони над тимчасово окупованими територіями України. По цим маршрутам, по цим траєкторіям польоту курсували майже кожного дня, кожного тижня, кожного місяця, майже вже другий рік. Тобто ці маршрути вони не є чимось дивним, особливо і над Азовське море. Отже, виникає питання: якщо ти оператор російської ППО, і ти кожного дня знаєш, що ось за цим маршрутом буде пролітати велика, така жирнюща ціль. Як А 50 або іл 22 їх неможливо сплутати за характеристиками, за швидкістю польоту, і багато іншими параметрами з крилатою ракетою або тактичну авіацією, там, наприклад, ф 16 залетів, і все таке. ну плюс система маяків свій чужий повинна якось а, міжки... навіть, якщо, якщо вона не працює, відбувається, тому що треба зауважити протягом 2023 року. Росіяни неодноразово в повітряному просторі над Лівобережною Херсонщиною та Запорізькою областю, тимчасово окупованими, збивали свої тактичні літаки, а також ударні гелікоптери К-52. Отже, це дійсно не працює, свій чужий. Іноді, інколи. Але навіть якщо вони не працюють, сплутати цей літак особливо в глибокому тилу, особливо на знайомому маршруті. З чимось ворожим, ну дуже складно. Це у тебе або повністю повинен був відбитий бути мозок, або ну я не знаю, там щось повилазило йому в очах цьому оператору. Але цей варіант також не треба виключати. Я хочу акцентувати увагу на іншому справа у тому, що це унікальний взагалі випадок в історії, в світовій історії він та конфліктів. Ще не було жодного такого випадку, щоб одночасно настільки важливі унікальні цілі були одночасно виведені з ладу, знищені, пошкоджені, неважливо. Вони не боєздатні, що перше, що другий. Єдине, що хотілося все ж таки побачити відео об'єктивного контролю з борту Су 30 см російського, який за повідомленнями, які зараз є, нібито засняв саме той. Задокументував коректніше саме той момент, коли А 50 відправляється в свій останній польот, вже з'ясувавши, що він набагато важче повітря. Ну, безумовно, ми побачимо. Я думаю, це відео, якщо воно дійсно є. Але це унікальний випадок. Це не за, за повідомленнями хлопців, які сидять на наших радарах. Вчора вночі, після того нагадаю, це все в дев'ятій вечора, орієнтовно сталося вчора. Вночі на передовій на нулі жодного російського літака не було після цієї події. Зрозуміло, що А-50 ДРЛО це літак, який коригує роботу різного роду авіації, наводячи їх на ціль, допомагаючи їм навестись. Чи можна сказати, що саме з допомогою цього літака були? Дійснені наведення, в тому числі і під час ракетних обстрілів, так. чи зараз стане, можливо, трошки тихше в Україні, тому що таких літаків всього, а, наскільки я пригадую, А-50-х три, а А-50-х модифікації У шість. Тобто, один пошкоджений в Білорусі, подряпали його там дронами трішки, один збили над Азовом, залишилось таких сім бортів. Тобто, вони тепер на вагу золота. Так, вони на багу золота і їх не зовсім така кількість. Їх загально так, 9, загальна кількість. Один знаходиться на модернізації і вже достатньо давно, декілька років. Угу. Це для нього модернізація, така довготривала екскурсія на кладовище. А два такі боєздатні взагалі. Вони потребують глибокого ремонту досить серйозного. Один це той, що було пошкоджено в Білорусі, але було пошкоджено саме його систему. Джміль а тут також питання можливості технічні, а головне технологічні можливості Росіян зараз ремонтувати ці системи. Жміль, бо це, це досить... антена, яка зверху стоїть? Так, так, Це саме вона. Це досить унікальна система, яка вироблялася ще за часів Радянського Союзу. І у мене є великі сумніви, що у росіян є її своєчасно відновити. Цікавий момент він досі знаходиться на ремонті. Висновки з цього можна зробити, тому що на бойове чергування останній рік заступали саме 5 А-50. Шостий був на ремонті. Отже, на сьогодні боєздатних чотири. Якщо дійсно це в нас впав, оце е чудова новина, е його знищено. Отже, чотири. Ну, те, що екіпаж не виходить досі на зв'язок, це багато про що вже каже. Декілька годин не виходити на зв'язок, ну чим вони там займаються. Кокса обнюхалися один в одного гранати кидають, мабуть, так. Отже, чотири літаки. Тут скажу наступне. Так, дійсно поменшує їх діяльності в нашому повітряному просторі. І для нас це дуже важливо. Але те, що вони не будуть приймати участь в наведенні ракетних обстрілів, ні, в них такі можливості поки що є. Найголовніше інше. Окрім цього іншого, ці літаки ще відповідали за те, що вони фіксували взльоти нашої тактичної авіації, а також пуски крилатих ракет, таких типу як Storm Shadow, Scalp G. Отже, ці літаки будуть надавати менше інформації, відповідно, буде менше надходити інформації щодо такої діяльності вже з боку, навіть нашої авіації. І для них це буде серйозною проблемою. Бо, наприклад, якщо підіймається у повітря там. Су 34 або су 25 навіть штурмова авіація. Так ну су 34 щоб скинути каби, су 25 щоб десь там по лінії бої зіткнення обстріляти е некерованими ракетами е ближні позиції в ближньому радіусі. Отже, вони отримували саме від цих літаків інформацію. А чи є там десь в повітряному просторі України, наприклад, МІГ-29 або су 27 який може знищити своїми ракетами повітря-повітря, або той самий су 25 або ну в унікальному випадку су 34 А коли в нас будуть f 16 то взагалі взагалі їм ем ці А 50 потрібні будуть ну як повітря, тому що Ф-16 зможуть використовувати свої авіаційні комплекси набагато більшу відстань, набагато раніше і набагато, скажімо так, ефективніше, аніж Міг-29. Ті ракетні комплекси, які в них є. Це перший момент. А другий момент саме за рахунок А-50 росіяни намагалися збільшити відстань. Ефективну відстань використання С-400 комплексів протиповітряної оборони згідно з характеристиками, ці комплекси вони охоплюють 400 кілометрів. Можуть знищити. Здавалося, б, а чого їм там лякатися в тому а, півострові Крим С-400, не маючи на світі ППО. А є проблема це їх максимальна можливість саме при підтримці таких комплексів, як А-50 повітряних, угу. без них. Це 100-150 ефективна відстань фіксації супроводження та знищення цілі. А також найцікавіше це ще й обмеження по фіксації по висоті від поверхні, тому що, наприклад, в них заявлено, що вони можуть фіксувати повітряну ціль на над рівнем по на землі 5 метрів. Насправді ні, 30 метрів плюс. А це фактично досить серйозний, скажімо так, серйозний Коридор, параметр, так. параметр, тому що ракета Р360 ПКРК Нептун, до речі, яка може успішно діяти як по надводним, так і по сухопутним цілям. Вона має можливість основної фази польоту проводити на висоті від 5 до 15 метрів. Пане Олександра, а як от все це ми з вами обговоримо сьогодні тільки один компонент ну умовних таких проблем для Російської Федерації? Навіть там, коли буде підтверджено вже остаточно їхні втрати, їхні проблеми це буде вказувати на те, що є ще слабкі місця. І паралельно з цим виходить Білти, каже, та ні, зачекайте. Вони настільки великі, кремезні, що в 25-му році вони збираються йти і відкривати ще один фронт. Калінінградська область, якась там провокація, і так далі. Чи це все схоже на лякалки по типу того, що треба збільшувати фінансування? Ансування воєнного блоку НАТО укріплювати свою оборону, чи це схоже на те, що а більше не треба думати, що десь там в Росії є рацію, і вони будуть підраховувати скільки в них лишилося танків? До речі, кажуть, що 90% із того парку цих танків, який був знищено вже на території України, одним словом, як те, що ми бачимо, співставляється із тим, що про це на заході пишуть про небезпеку, яку все ще становить Росія для світу в рамках чого взагалі вийшла ця стаття в Білд. В рамках їх навчань, тренувань, підготовки бундосферу. Отже, це що таке? Це сценарій, це один сценарій. Ну ми ж пам'ятаємо таку про чудову Україну як Вишнуарія. Яка знищувала в Білорусі російську техніку також під час їх навчань в Білорусі? Є сценарій, він максимально наближений до реалістичного, що може відбуватися. До речі, це дійсно реалістичний сценарій у тому випадку, якщо Росія виходить, вийде на кордони Північно-Атлантичного Альянсу. Тобто, коли захопить Україну. Але питання в іншому. Вона захопить взагалі Україну? У неї є. Такі потужності, ні, нам писали про Дніпро, Харків і, здається, ще окупацію одного українського регіону, пам'ятаєте, теж як прогноз на 25-й рік, що типу, там, є такі плани у Росії? Безумовно, такі плани є. Але зараз давайте просто проводимо аналіз: коли Росія в 2022 році розпочала повномасштабне вторгнення, скільки вона за три місяці захопила території? Вона захопила велику кількість територій Запорізька, Херсонська, Миколаївська частково область, вихід Запорізької був там Донецька область, Луганська область, Сумська, Полтавська, частково заходили. Житомирська вже майже дотягнулася, Чернігівська, Київська. Отже, загроза була велика, навіть реалістична для Одеської області і так далі. Три місяці. Що після чого цього відбулося? Вони почали відкатуватись назад. Чого? Тому що а, ті ресурси, які вони накопичували, 180 тисяч особового складу, до речі, елітних підрозділів, які були повністю укомплектовані штатно. Там була комплектація 95-100%, Вони всі були підготовлені. А, ну, їх не вистачило на таку країну, як Україна, просто щоб контролювати навіть ті території, яку вони змогли захопити, а потім ще контроль. А, і при цьому ще і треба було наступати далі. Зараз на території України знаходиться 460 трохи більше ніж 460 тисяч угруповання російських окупаційних військ. Чого це велике угруповування спромоглося за останні три місяці? Марінка. Марінка. З 2014 року, яку утюжить. Кілометр на кілометр. От. Авдіївка. З 10 жовтня розпочались наступальні дії. 45 тисяч особового складу, підрозділи декількох загальновійськових армій, армійський корпус. Все це сконцентровано біля Авдіївки. 45 тисяч. На Київ наступало 40 тисяч. На Київ. А тут на Авдіївку – 45. Так, нічого, звісно ж, у цьому позитивного нема. Вони намагаються повсти по 10-20 по метрів, по 100 метрів, по 50 метрів з великими втратами повзуть. Але це вже не наступ. Це саме те, про що говорив та писав Валерій Залужний в своїй статті для для заекономість. Це позиційна війна. А в умовах позиційної війни прорив та наступ. Неможливий, особливо відкриття другого фронту країною, яка не може наступати повноцінно, маючи кількісно ну, в 2-2,5 рази перевагу по позиціям і не тільки. І загрози для північно-атлантичного альянсу, ті, які саме в цьому сценарії обговорюються, вони реалістичні, але вони були б реалістичні в 2022 році, якби Росія вийшла до кордонів НАТО, захопивши всю Україну. Зараз у неї такої можливості немає. Для неї відкривається зараз фаза виснаження, і саме зараз війна буде на виснаження відбуватися. Ан Олександра, а чи може Росія робити ставку на нові інструменти? Ну відносно нові, в плані е, стратегії ведення бойових дій. Це абсолютно не новий елемент, але тим не менше, інститут вивчення війни нам повідомляє, що е, росіяни зараз готують велику групу десанту для того, аби з допомогою вертольотів, які полетять mm. на низьких висотах, так. закинути цей десант нам в тил, і десь е, поки не зрозуміло в якій точці тилу все це буде зроблено, десь проломати нашу лінію і таким чином просунутися вперед так, дійсно, вони зараз ну взагалі з десантурою там дуже цікава історія. А вони, по-перше, намагаються відокремити командування десантурою і зробити їх таким собі окремим якимось таким формуванням зі своїм командуванням незалежним. Такий собі, ну я можу порівняти з ПВК Вагнер. Але ПВК Вагнер, це все ж таки найманці, а це регулярні війська повітряно-десантні. Це перший етап. Вони формують окремі бригади, які повинні продемонструвати, що незалежно від централізованого командування з Міністерства оборони десантура самостійно може діяти дуже ефективно. А В рамках цього вони ще і намагаються створити дійсно такі підрозділи швидкого реагування десантні по типу, які існували ще в Радянському Союзі. Але, тут є дуже важливе, але десантура, взагалі, саме радянського типу, яку і використовують росіяни, вона не продемонструвала свій виключно функціонал. Протягом всієї війни від слова аж ніяк. А, на самому початку повномасштабного вторгнення в Україну було проведено саме повітряно-десантних операцій росіянами більш 30. З них тільки одна була успішною. Я думаю, що усі здогадуються, яка саме в районі Гостомеля. Ну, вони Ось... принаймні там, хоч до землі, долетіли. Так. Деякі з От. них. От. А зараз ми говоримо про операції в глеб тилу. Через лінію боєзіткнення, яка, якщо має прикриття ближнього радіусу дії зенитно-ракетними комплексами, це одне, але її достатньо насичено приносними ракетними комплексами. Тобто вони тоді, користуючись таким елементом неочікуваності, не змогли ефективно використати цей ресурс. А зараз, Ну, таке собі. На мій погляд, формування усіх цих підрозділів, ну, на, наприклад, 11-та їх десантна бригада, вона зараз намагається діяти 11-та ДШБР, вона намагається діяти в районі Бахмуту в напрямку Іванівського. І Для них це поставлена бойова задача продемонструвати, що вона окремо від загального центру командування. Може виконувати в саме межах ось цього проекту е окремого командування від десантури, може бути більш ефективною. Тобто їх там всіх положать, покладуть усіх. Для чого? Щоб отримати свій власний бюджет, щоб мати своє власне командування, щоб відокремитись від міністерства оборони, від фрунзенської набережної і мати свою, ну, скажімо так, своє корито. Ось що відбувається, і зараз вони намагаються сформувати ці підрозділи, які по функціональності, ну як на мене, це буде групи самогубців.